Гей, привіт! Вас ніколи не цікавило, скільки можна заробити робуксів в плісдонаті за годину, за 10 годин і за 24 години? Що ж, якщо вам цікаво, тоді це відео точно для вас. Давайте для початку вирішимося з нашою тактикою. Кожну годину я буду перезаходити на інші серваки. Для того, якщо на одному серваку впаде онлайн, тоді я перезаходжу на інший, і там багато донаторів. Зараз у мене на стенді видно, що мені задонатили рівно 0 робуксів. Що ж, побачимось через годину. Ось і я, давайте подивимось, скільки мені задонатили. Заходимо в лідерборд, мені задонатили тільки 2 робукси. Як по мені, за годину це маленький результат. Я забувся вам ще одне сказати: всі години, проведені в плісдонаті, вони сумуються. Тобто, якщо ми провели одну годину в плісдонаті, тоді ми повинні провести ще 23 години, щоб у нас вийшло 24 години. Що ж, побачимось через 9 годин. Ви бачите цей зошит? Я туди заношу всіх, хто дивиться мої відео без підписки. Тож, будь ласка, підпишись для продвинення українського контенту.
A few moments later.
Ось і я. І зараз подивимось, скільки мені задонатили за 10 годин у плісдонаті. Заходимо в лідерборд. Мені задонатили рівно 103 робукси. Особливо дякую за донат White Blog. До речі, я вирішив кожен новий відлік часу змінювати надпис на своєму лідерборді. Першого разу я написав те, що я знімаю відео, але це не спрацювало. Другого разу я написав те, що в мене день народження, і це вже спрацювало. Мені з того моменту задонатили 101 робукс. Зустрінемось через 14 годин. 14 годин пройшло, тож давайте подивимось, скільки мені задонатили. Заходимо в лідерборд і бачимо те, що нам прийшло дуже багато донатів. 16 донатів всього у нас. На жаль, відео вийшло меншим, ніж зазвичай. Але я сподіваюся те, що воно вам сподобалось. Всім пока!